Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Весною погода дуже мінлива. Вчора була весна з квітами, з підсніжниками, потім сніг і сьогодні знов весна. А це ми знімали в день, коли і дощ, і сніг, але ми їхали в село, яке дуже хочемо показати, бо дуже і краєвиди, і будиночки гарні. Це краєвид на справжні Карпати до Гути і далі. Цей будинок ми вже показували, але ж зняли нове відео. І є причина. Ціна знижена і суттєво. Було первоначально <laughs> оцінено в 20 тисяч євро, сьогодні 18,5 тисяч доларів. Два будинки на одному дворі, майже гектар землі. Будинки дерев'яні, але з непоганими ремонтами. В одному з будинків потрібно зробити підлогу. Це перше подвір'я при в'їзді. Досить непогано вже оформлено. Тут і фонтанчик, тут і фундамент під альтанку. Добре все загороджено. Гарний паркан при вході. Далі все загороджено. Ось нарциси розцвітуть. Дерева забуяють зеленню, трава буде гарною зеленою і все буде ще краще. Підходимо до будиночка, гарна ковка, а ось ганок трошки обламався, там треба його поправити. Мається на увазі навісик. Заходимо в будинок, гарні двері, міцні, металеві. Ось така перша кімната велика, більше 20 квадратних метрів, підлога міцна, полакована, не пофарбована. Ось вид на кімнату з іншого боку. Якщо прямо дивитися, то двері в коридор, який веде на кухню і ще на одну кухню. А праворуч ще одна кімната.
Заходимо в коридор прямо. Там бачимо попереду двері, які ведуть у внутрішній дворик до другого будиночку. Ліворуч ось така кухня, де стояла газова плита. Будинок не газофікований, але газова плита з балоном. Є котел твердопаливний, і можна опалювати таким чином. Підлога на кухні ось така, кахлі на підлогах, в коридорі теж підлога з кахлів, вікна металопластикові. І ось праворуч ми заходимо ще в одну кухню. Тобто тут можна робити перепланування, кухня, санвузол. Ну, це вже для нових власників. Ремонт досить хороший, металопластикові вікна, кахельна підлога, є піч дуже така велика, гарна, яка опалює і кухню, і ось цю велику кімнату. Вона теж не менше 20 квадратних метрів. Металопластикове вікно і грубка, яка опалюється з кухні. Дещо треба підробити, ну, наприклад, ось ці багети там підклеїти, тому що не живуть давно в будинку, але якоїсь сирості, цвілі ми не бачимо. Ось ці двері, куди ми заходили, а це двері у внутрішній двір і коридорчик. Оглядаємо вихід на стріх, на горище. Ось такий перший будиночок. 60 квадратних метрів. І виходимо на вулицю у внутрішній двір. Іде дощ, і ми це чуємо. Все огороджено, весь двір огороджений. Тут ось такий паркан.
Оглядаємо двір. Це вид на ворота, на в'їзд. Є стежки такі бетонні. Заходимо в другий будиночок. Цей будиночок трішки менший, він 55 квадратних метрів, але тут більша є прихожа. Ми дивимося в кімнаті піч для того, щоб пояснити, що з прихожої, от прихожа веранда, є вхід в ванну, є ванна, вхід в ванну, двері в ванну розсувні. Ось, і від печі нагрівається вода, тобто в таку осінню зимову пору вода гаряча завжди є. Ось, а тут такий закуток, який легко перетворити в санвузол. Вода в будинок заведена, вивід води є, ну, залишилося зробити ще туалет. Підлога зірвана була для того, щоб залити теплу підлогу зробити, але вирішили продавати будинок і продають ось таким, так сказати, ще фронтом робіт. Засипано вже гравієм з таким камінням. От, досить багато такого ж матеріалу ще є на вулиці, тобто є з чим працювати. Перша кімната 18,5 квадратних метрів. В цій кімнаті гарна піч, як пам'ятаєте, з підігрівом води у ванній. Влітку вже простіше, бойлер можна поставити, або ж на вулиці зробити <laughs> вуличний душ. Тобто це питання ось якось тут вже вирішується. І наступна кімната, вона не дуже велика, така спальня, як нам сказали. Вона довга, але має такий закуток. Дуже непогана така шафа гардеробна може бути.
Дві кімнати. Одна більша рожева і голубого, блакитного кольору менша. Віконечко. З цієї кімнати є вихід в гараж. Потім ми гараж ще оглянемо з вулиці. Ну, а зараз трошечки привідкриємо, покажемо ось такий вхід в гараж. Виходимо в коридор. Ще раз оглядаємо коридор, веранду, <laughs> передпокій. І виходимо на вулицю. Дощ ще йде. Ось ці двері ліворуч, це і є двері гаража. Заходимо в гараж з вулиці, оглядаємо його. Це досить таке приміщення, де можна зберігати речі. Ну і для авто цілком багато місця. Підлога міцна, дубова, дерев'яна в гаражі. А далі ми переміщаємося, оглядаємо господарські будівлі. Це цегляна така будівля, досить нова, як нам сказали власники, не так давно побудовано. Це для живності, для тваринок приміщення слугувало. Тут залита підлога, стіни цегляні. Наступне це стодола, простора, велика, висока стодола. Є двері зі стодоли в сарай для тварин. Ось таке велике приміщення. Може слугувати майстернею або ж насправді для сіна. Сьогодні ми оглядаємо все-все. Це приміщення для зберігання дров. А так, тут ще проходимося, показуємо, що скрізь заасфальтовано, доріжки є, це вуличний туалет. От, повертаємося назад.
Дуже міцна така пивниця, але вона не в землі. Так будують, і вони дуже класні, бо ми вже маємо досвід. Пивниця поверхнева, але дуже з товстими перестінками, переходами.
У вас в ямі там є щось лишилося там є.
От. От.
Які ями? А, зрозуміло.
Полиці.
Яма то
Зберігається добре на поверхні, бо ми вже маємо досвід. Ось такий свод. От. І води тут не може бути, бо це на поверхні. Підлога, полиці і кілька відділів. Один відділ, один відділ, другий, третій. Показуємо ділянку. Це сад ще тут. Більше десятка дерев. І тут багато дерев, вишні, сливи. І ділянка аж до того лісу. Зараз ми покажемо. Краєвид шикарний, кусок свого лісу є. Тобто ділянка 65 соток і має там, ну, кілька метрів в ширину, довжину свого власного лісу.
Про землю. Під будинком 25 соток землі і городу ще 65 соток. Навіть частинка лісу теж входить до цієї землі. Вартість, як я вже назвала на самому початку, всього цього домогосподарства з двома будиночками на майже гектарі землі 18,5 тисяч доларів. Для великої сім'ї, для двох сімей цілком годиться. Телефонуйте, запитуйте і поїдемо на живий огляд будинку. Підписуйтесь на наш канал кожні 2, 3, максимум 4 дні нове відео. Дякую за увагу!